Привіт, друзі! Я якось пропустив оцей от інтерв'ю Мосейчучки від нашого Кулеби, там, де вони ходять по дорозі з розбитої колони російської техніки. Це у нас вона знаходиться, раптом хто хоче побачити, за Дмитрівкою по Житомирській трасі, якщо їхати в сторону Житомира, буде буквально кілометрів 10 від Києва поворот на Дмитрівку, і там буде поле з розбитою технікою, там всі роблять інтерв'ю, ходять там, знімаються фоточки, роблять і все таке. Так от, там Мосейчук з Кулебою ходить і каже, що, на жаль, треба звикнути до того, що у людей з'явилось право, да? У людей з'явилось право постити все, що вони хочуть в соцмережах, тому що у нас, оказується, права не було, а воно якось з'явилось, і вони не встигли нічого з цим зробити. Ну, коротше, от. І він каже, що треба всі, хто каже, що в Україні жити погано, чи в Україні щось не так з керівництвом, чи щось комусь не подобається і щось хтось хоче змінювати, їх треба сажати за державну зраду. І Мосейчук йому так підмахує, да? Ну, отак от, підмахує. Да, каже. Коротше, я не знаю. Вони далі починають, ну, продовжують далі розділяти суспільство на тих, хто за цю позицію, тих, хто проти цю позицію. Ну, це інформаційний шум такий, да? Вони кидають це в маси для того, щоб ми втратили увагу і не реагували на те, що буде далі. Щоб ми там зараз злились на цього Кулебу, писали там всякі негарні слова в коментарях, до речі, пишіть, з радістю почитаю. От, до речі, підпишіться на канал теж, лайки там, всі діла. От. Вони хочуть, щоб ми це все робили і не дивились, що буде далі. Ну, тобто, і далі сприймали те, що буде, якось хтось буде боятись. Та? Є категорія людей, які б так щось казали, так щось робили б, а так оце послухають зомбоящик там з цим Мосейчук плюс. Вона вже Мосейчук плюс, це вона що, потовстіла чи що? Ну, <laughs> написала б ще Мосейчук XL, не знаю. От. І Кулебою. І подивляться, і будуть трошечки менш активними в соцмережах. А на мою думку, ви повинні після кожного такого показати йому в соцмережах, от там, де ви дивитесь це, що все, що ви про нього думаєте, пишіть в коментарях. Раптом вони прочитають. Ну, може не прочитають, але фон і людська, якби, Людські думки будуть спрямовані в вірному напрямку, якщо люди будуть бачити цей відос і читати все, що ви думаєте. Якщо багато буде написано поганих слов про Кулебу, значить, так воно і є. От така у мене думочка. І про Мосейчук теж не забудьте щось написати. А то вони всіх критиків держави хочуть сажати за державну зраду. І вони, ну, прям це все показують офіційно по телебаченню. Тобто критикуєш — треба сажати. Критикуєш державу — треба сажати. Тому що вони вважають, що держава — це вони. Це не ми. Це вони думають, що держава. Так що пишемо коментарі, дуже такі розгорнуті, пишіть великі. Все. З добрим раночком, понеділочка, давайте.